У Запоріжжі зареєстровано понад 200 тисяч вимушених переселенців. Як тимчасове житло влада запропонувала їм заклади освіти, кімнати в школах-інтернатах і гуртожитках. Університет Запорізька політехніка має 5 гуртожитків, які від початку повномасштабного вторгнення прихистили біженців із Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської областей. На сьогодні в цих гуртожитках постійно мешкає приблизно 700 переселенців. Виникла потреба в холодильниках, мікрохвильових печах, чайниках, прасках тощо. Велика партія гуманітарної допомоги надійшла від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID і проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні». Запорізький національний університет теж отримав необхідну побутову техніку, а ще планшети й ноутбуки для дистанційного навчання та дозвілля. Тепер школярам зручно вчитися дистанційно. Переселенці розглядають цей варіант житла як тимчасовий. Загалом через заклади освіти пройшло 12 тисяч осіб. На сьогодні в численних гуртожитках, облаштованих за підтримки проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні», мешкає приблизно 2 тисячі біженців.